З пастором Джозефом Принсом.
We started a series, uh, many, um, quite many.
Ми почали цей цикл кілька тижнів тому. Спочатку ми розглядали третє Івана, другий розділ.
Actually,
«Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй».
pray you may prosper your soul prospers. Remember,
Пам'ятаєте, я розповідав вам про це кілька тижнів тому.
uh, a number of weeks ago, we branched off area of health, all right, for a number of weeks.
А після цього ми почали розглядати сферу зцілення та здоров'я. Ми розглядали її кілька тижнів.
Um, also, I shared
Також я розповідав про те, як Ісус прийшов до свого рідного міста.
rose up as a
Він піднявся за звичаєм, щоб прочитати уривок з Тори в шабат.
to read the portion, the Torah read that he got up, he read,
Він піднявся і прочитав його. А потім прочитав із книги Ісаї, де говориться: «Дух Господа Бога на мені.
me, amen, anointing me,
Бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем.
poor,
Перш ніж зцілювати хвороби, потрібно зцілити зламані серця».
start from there.
Все це починається з цього.
Amen. So for three, four weeks now on
Амінь. Отже, три-чотири тижні чи навіть місяць ми говорили про зцілення.
healing, I want to about
Я хочу продовжити і поговорити про те, як вам процвітати, або як зробити, щоб вам добре велося в усьому.
all things.
Ви не проти?
Is it all right?
Так?
First of all, pray.
По-перше, моліться, щоб процвітати. Зверніть увагу на це.
Some people think
Дехто вважає, що це відбувається автоматично. Я молюся, щоб добре велося в усьому тобі. Не тільки в дрібницях, у кількох аспектах, у кар'єрі. Ні, в усьому, у сімейному житті.
life.
Хто хоче, щоб вам добре велося у сімейному житті? В усьому.
Be in health.
Амінь. І щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твої, або як процвітає твоя душа.
Uh, the one that, that uh, John is writing,
Вочевидь, Іван пише, не забувайте, що навіть особисті прохання, особисті молитви – це те, чому він хоче навчити нас.
are things that God wants us to learn.
Бог Дух Святий розмістив цей вірш у священному писанні для нас, щоб ми довідалися про те, що це Боже бажання для нас, що це зразок молитви.
Desire for prayer. Amen.
Амінь.
He's all right.
Він молиться за Гая. Іван пише до нього та говорить: «Я молюся за тебе.
For you.
Твоя душа процвітає, Гаю.
But I look
Але я дивлюся на тебе і бачу, що в тебе фінансові труднощі, проблеми тут і там.
here and there, and it seems like the
Схоже на те, що процвітання твоєї душі не перейшло на твої зовнішні справи.
outward affairs, and I see
Я бачу, що ти завжди пригнічений через щось, через якісь фізичні проблеми і все таке.
you're always down with, with that. Guys, beloved, I
Гаю, улюблений, я тебе люблю. Я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, як добре ведеться душі твоїй.
as
Твоя душа процвітає, та я молюся, щоб твої зовнішні обставини відповідали тому, що відбувається всередині.
your will line side. I that you
Я молюся, щоб ти був здоровий. Як добре ведеться душі твоїй, твоя душа здорова, твоя душа дуже здорова, та я молюся, щоб ти був здоровий, як добре ведеться душі твоїй.
your prospers.
Знаєте що? Може бути так, що ваша душа процвітає, та це не відображається на фізичному житті.
It's possible that your possible
Може бути так, що ваша душа процвітає, та це не відображається на ваших зовнішніх обставинах, на вашому сімейному житті.
and and
І відповідь на це – молитва.
Моліться, щоб ваша внутрішня складова відображалася у процвітанні у всьому зовні.
Into
Моліться, щоб процвітання вашої душі відображалося у фізичному здоров'ї.
that your soul be transformed.
Я почую амінь.
Today,
Сьогодні ми будемо говорити про процвітання в усьому. Ви одразу розумієте,
that I'll be miss, be
що я не міг би просто так. Я не розповідаю про це, тому що щось трапилося.
something happened.
Ні-ні-ні, у нашої церкви все добре.
All right,
Я розповідав про це кілька місяців тому.
uh, uh, ago. In fact,
Насправді, пам'ятаю, як на початку цього циклу я почав говорити про процвітання, але відчув, що Бог бажає, щоб я спочатку розповів про зцілення, а тепер я говоритиму про процвітання, так? Амінь. Наша церква процвітає, не хвилюйтесь.
all right, so that we are
Хочу запевнити тих, хто вважає, що ми женемося за грошима, тримайтеся за свій гаманець.
tightly. Up your wallet, okay?
Застебніть його.
We, okay?
Нам не потрібні ваші гроші. Ми звертаємося до людей, які хочуть навчитися від Господа Його шляхам.
Amen.
Амінь.
And I'll be, I'll uh, lying to you.
І я збрехав би вам, не виконав би свого обов'язку, якби не розповів вам про десятину.
And
Кожен, хто процвітав у Царстві Божому, розумів принцип десятини.
of God, understand.
Амінь.
So let
Отже, погляньмо на Писання, а тоді ви вирішите самі. По-перше, це не для всіх. Відпочивайте, застебніть гаманець, це не для вас.
it's not all right. But this, I
Не забувайте про це. Я не часто проповідую про десятину, та якщо я кажу вам зараз це, то запам'ятайте, це не для всіх. Видихніть.
okay, let's go in
Добре, перейдемо до слова. Буття, чотирнадцятий розділ.
all right.
А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, це причастя, а він був священник Бога Всевишнього.
Up
І тут уперше згадується Бог Всевишній. І поблагословив він його та й промовив: «Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю».
and he
Не забувайте, що в посланні до євреїв Мелхиседека, цього Мелхиседека, священника, порівнюють зі священством нашого Господа Ісуса Христа, з поточним священством нашого Господа Ісуса Христа.
he liked and
Він благословив його, і він благословив Бога, і благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину. З чого?
all.
Зо всього.
This was this um, story, this event about
Ця історія, ці події відбувалися за чотириста років до того, як Бог дав десять заповідей, до того, як з'явилася заповідь про десятину під законом левитів. Отже, люди кажуть, що під благодаттю немає десятини.
so people
Таким людям варто прочитати цю історію. Амінь. Є інші речі, яким вчать інші вчителі благодаті.
and there are
Це дуже цікаво. Наприклад, люди, які не вірять у проповідь благодаті, кажуть, ми більше не живемо під законом, тому нам не потрібно давати десятину. Та тут все відбувалося не під законом.
five.
But this Melchizedek.
Ми бачимо Мелхиседека. Чи є Ісус сьогодні нашим Мелхиседеком?
Yes.
Так. Ось чому це дуже глибоке вчення.
For
Воно не для всіх.
everybody,
Мені шкода тих, хто вперше прийшов сьогодні.
all right, tell you
Можете сказати своїм родичам та друзям, щоб вони не приходили на наступне служіння. Воно лише для небагатьох обраних. Я розповім, чому воно для небагатьох обраних. Покажіть їм Євреїв п'ятий розділ. Євреїв п'ятий розділ. Добре. Ісус від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. Про це нам би треба багато казати та висловити важко його.
and hard you become dull hearing.
Бо не здібні ви стали, щоб слухати.
For
Ви бо за віком повинні б бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова, і ви стали такими, яким потрібно молоко, а не страва тверда.
you need and you have solid Melchizedek
Отже, вчення про Мелхиседека – це тверда їжа.
food.
Оце так. Якщо ви не розумієте десятини – нічого.
My
Я не засуджую немовлят.
babies.
Розумієте? Добре, ви не б'єте немовлят.
You don't Amen. You don't
Ви не шмагаєте їх різкою через те, що вони не можуть з'їсти стейк.
okay?
Лоренсе, не забувай про це. У Лоренса є немовля.
Lawrence,
Отже, не робіть цього. Будьте терплячими, діти виростуть. Не наголошуйте на тому, щоб немовляти давали десятину, бо десятина пов'язана зі священством Мелхиседека.
on tithing is after chapter
Насправді, після п'ятого розділу у шостому говориться про підвалини, а у сьомому розділі говориться про десятину. Я ще дійду до цього, про Мелхиседека та десятину.
about not but tithing.
Навіть не про причастя, а про десятину. Чуєте?
Are you listening? Okay?
Добре. Інакше кажучи, десятина та священство Мелхиседека пов'язані, і є багато речей, про які варто поговорити.
But
Та люди не хочуть чути. Амінь. І тому вони не можуть прийняти цього.
so I when you do not
Я завжди кажу пасторам, коли вчите про десятину, не наполягайте, щоб усі прийняли відкриття.
revelation.
Я сам щойно прочитав, що не всі роблять це, так?
Okay.
А тепер я хочу показати вам Євреїв, сьомий розділ. Добре? Та сама книга, сьомий розділ.
Hebrews six.
Бо цей Мелхиседек – цар Салиму.
For this king now
Цар Салиму. Салим – це слово, від якого походить Шалом, і від якого походить Єрусалим.
is the
Тобто це був цар Єрусалиму.
this was
Ось хто володів Єрусалимом до того, як Давид відвоював його в Євусеїв.
Jebusites. Now, King
Цар Салиму – Мелхиседек.
his
Він цар повноти. Шалом – це повнота, мир, досконалість.
peace, priest
Священник Бога Всевишнього. Ми знову бачимо згадку Бога Всевишнього, помітили?
most high God,
Отже, Дух Святий хоче сказати нам щось.
Holy Spirit, who met
Що був стрів Авраама, як той вертався по поразці царів і його поблагословив. Авраам відділив йому й десятину від усього, десятину від усього.
of all.
Abraham ten.
Авраам відділив йому й десятину від усього.
It didn't even mention
Тут навіть не згадується причастя, бо Мелхиседек приніс хліб та вино. Та він приніс.
but he mentioned where the the do you see that?
А на чому тут фокус? На десятині від усього. Бачите?
So,
Отже, це пов'язано з попередніми розділами, де говориться, що нам є багато чого сказати, але вам важко це зрозуміти.
but then he tried
Та потім він намагається це пояснити.
to explain
Ось чому в людей виникають проблеми.
this
Вони спотикаються саме на цьому. Не очікуйте, що люди світу, які навіть не є немовлятами, які навіть не п'ють молока, зрозуміють суть десятини.
here.
Я хочу розповісти вам дещо про Авраама.
Now I want to
Відкрийте буття, буття чотирнадцятий розділ.
fourteen. He gave Hebrew word
Він дав десятину з усього. Ось єврейське слово, яке означає десятину. Я поділюся з вами речами, якими ділився раніше, але варто згадати про це знову, бо це відкриття, а відкриття ніколи не старіє.
revelation. The word
Слово десятина – це маасер.
reading from
Читаємо справа наліво: мем, айн, шин, реш, маасер.
I N
Так? Мем, перша літера, робить з нього іменник.
the first makes
Мем, маасер. Це слово означає десятина.
life, the word
Якщо прибрати мем, першу літеру, то ми отримуємо асер.
you have.
Асер означає багатий. Отже, багатство міститься в десятині.
So the rich in
Повернемося до буття чотирнадцятого розділу. Там говориться, що Авраам дав десятину з усього.
where it says down
Спустіться на три вірша далі. У двадцять третьому вірші говориться, Авраам же сказав цареві Содомському, «Я звів свою руку до Господа».
I have raised it's very
Це дуже цікаво. Коли ви даєте десятину Господу, ви наче здіймаєте руку до Господа, так?
and he take nothing
Він говорить, що від нитки аж до ремінця сандалів я не візьму з того всього, що твоє, щоб ти не сказав, збагатив Асер.
anything that you Abraham
Я Авраама. Бачите? Слово «збагатив» – це перша згадка слова «збагатити» або «багатий» у Біблії. Авраам знав, що стане багатим.
Abraham knew that he Apostle
Пасторе Принце, я вважав, що він став багатим ще до цього.
expression to
Я використаю один вислів, бо в мене нема часу розбирати це зараз, у мене сьогодні інша тема.
here. Abraham Egypt,
Коли Авраам вийшов з Єгипту, він пішов до Єгипту, а коли він вийшов з Єгипту, як каже Біблія, він не був багатим.
you know, he doesn't say he's rich,
Там говориться, що в нього було багато срібла та золота.
silver and gold. He was
Було багато. Сьогодні ми кажемо на багатих людей, у них багато всього.
right, but you know,
Та коли в тебе багато всього, ти опиняєшся під важким тягарем. На івриті це не асер.
Asher
Асер з'являється вперше тут. А коли Авраам каже, «Я не хочу, щоб ти казав, збагатив я Авраама», він говорить про майбутнє.
but when I he
Він знав, що стане багатим.
is
Одна справа мати багато грошей, і зовсім інша – бути багатим на гроші та все інше.
with it's not
Це зовсім інша справа. Деякі люди несуть тягар грошей, і вони живуть відповідно.
and that's how loaded.
Під тягарем. Вони хвилюються, що трапиться з їхніми грошима.
How their money
Вони бояться, їм постійно доводиться хвилюватися. Це тягар багатства.
loaded, you're not and rich
Ви не багаті, але багатство також включає в себе гроші.
because he refused
Він відмовився брати нитки від царя Содому, щоб той не сказав «збагатив я Авраама».
you say rich.
Він не хотів, щоб слава дісталася царю Содому. Він хотів, щоб слава дісталася Мелхиседеку, Богу, Ісусу.
To Jesus. Hmm. Very interesting, right?
Дуже цікаво, так?
Now, there's a principle in uh, eleven, uh, sixteen.
Є один принцип у посланні до Римлян одинадцять шістнадцять.
If holy, the lump is also.
А коли святий первісток, то й тісто святе, а коли святий корінь, то й віття святе.
If holy, so are the so the
Отже, принцип дуже простий. Що таке святий?
um people
Люди мають дивну уяву про святість. Вони вважають одяг святим.
mean separate.
Святість говорить про відокремлення.
You know, like like your your um gold,
Заради чогось. Наприклад, панянки, ваші діаманти, ваше золото, ваше сумочки, Гермес і все таке інше ви ставите в окремий куточок, щоб ніхто не чіпав їх, так?
shit, right?
Я не розумію, про що ви, пасторе Принце. Добре, не звертайте уваги.
That are holy.
Вони святі.
If it's
Якби до вас звертався грек, то він сказав би, що це освячені речі, відокремлені від інших речей.
from the other that you have, it's
Так? Вони відокремлені заради чогось, бо особливі.
amen.
Амінь.
So if your general
Отже, Бог каже, а коли святий первісток, цей принцип стосується усього, а коли святий первісток, тут йдеться про Ізраїль, якщо Ізраїль відокремився задля Бога, то всі народи відокремлені. Але Ізраїль не впорався зі своїм завданням, так?
history tells
Історія говорить нам про те, що Ізраїль упав. Амінь. А Бог хоче благословити всі народи.
see,
Бачите принцип десятини? Бачите?
tell us,
Науковці говорять, що ми використовуємо десяту частину нашого мозку. Віддайте її Богові, і тоді ваш розум оживе. Чуєте?
go back.
Повернімося до Євреїв сьомого розділу. Я буду закінчувати, добре?
Hebrews seven.
Євреїв сьомий розділ далі. Побачте ж, який він великий, тобто Мелхиседек, що йому й десятину здобичі найліпший дав патріарх Авраам.
Number one
Насамперед давати десятину потрібно не для того, щоб розбагатіти.
is
Це проголошення того, наскільки великий Ісус. Ви приймаєте причастя, щоб проголосити Його смерть.
you death.
Ви проголошуєте смерть Господню, амінь. А коли ви даєте десятину, то проголошуєте, що Він живий.
When
Амінь.
and and uh,
Далі погляньте на шостий вірш. Ми перестрибнемо, щоб зекономити час, шостий вірш. Але цей, що не походить з їхнього роду, десятину одержав від Авраама і поблагословив того, хто обітницю мав, і без усякої суперечки більше й меншого благословляє. Далі. І тут люди смертельні беруть десятину.
here, in those days when they tithe
У ті часи десятину давали в храм до сховища.
house, the tithe in the
Ми бачимо принцип, куди потрапляє десятина.
the tithe places, the
Десятина не потрапляє куди-небудь. Десятина потрапляє до сховища, як говориться в Малахії.
uh,
Яків говорить, з усього, що даси мені, я дам десятину.
all that you
Де це було? У Бетелі. В Домі Божому. Принцип завжди незмінний. Амінь. Місцеве сховище. Амінь. І тут люди смертельні беруть десятину, а там Ісус, все дуже чітко. Хочете поглянути, що говориться грецькою? Грецькою там всюди стоїть теперішній час. І тут люди смертельні беруть десятину, а там бере Ісус, про якого засвідчується, що живе.
Amen. Remember The story of, of, of Jacob, when Joseph to
Пам'ятаєте історію Якова? Йосип відправив вози, щоб забрати свого батька. Амінь.
to Egypt, the son
Сини повернулися і сказали: Йосип, намісник Єгипту, він керує тією країною, він друга людина.
is the viceroy. He ruled
Твій син, Якове, наш брат, намісник Єгипту.
And the
Біблія говорить, що Яків не повірив. Погляньмо швиденько на цю історію. І зомліло серце Якова, бо він не повірив був їм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. Далі. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них, і як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова, їхнього батька. Оце так пробудження. Це трапилося, коли він побачив благословіння. І промовив Ізраїль. Зверніть увагу, що змінилось його ім'я. У двадцять шостому вірші говориться, що серце Якова зомліло так, і зомліло серце Якова, бо він не повірив був їм. Далі і промовив Ізраїль. Умить, коли ви вірите, це одна й та сама людина. Ізраїль – це Яків, а Яків – це Ізраїль. Та в момент, коли він повірив, Дух Святий використав ім'я, яке йому дав Бог. І промовив Ізраїль: досить, ще живий Йосип, мій син, алілуя. Повернімося до послання до євреїв. Там говориться, про якого засвідчується, що живе, отже причастя проголошує смерть Господню. Так? А ваша десятина свідчить про те, що він живий. Мертвим не дають десятини. Чуєте? Я закінчу на наступній обітниці. Я досі закінчую. Хочу сказати кілька речей. Бо ще в батькових стегнах він був, коли стрів його Мелхиседек. Бачите? Бо ще в батькових стегнах він був. Вибачте, і Левій, що бере десятини, дав сам десятини. Хто такий Левій? Левій – це правнук. Авраам, Ісак, Яків, Левій. Левій дав десятину через Авраама. Як так? Бо ще в батькових стегнах він був, коли стрів його Мелхиседек. Бог каже, що даючи десятину, ви благословляєте свої покоління. Левія ще навіть не існувало. Левій був в Авраамі. Коли Авраам зустрівся з Ісусом і дав десятину, то це все одно, що Яків дав десятину, що Левій дав десятину. Ось чому євреї сьогодні, хоч і є малим народом, належать до найбагатших людей світу. Дехто з них не дає десятини. Але їхні прабатьки давали десятину. Їхні діди давали десятину. І вони отримують благословіння завдяки цьому. Так? Єзекіїля, сорок четвертий розділ. На цьому я закінчу. І перше, з усяких первонароджених зо всього, і всяке приношення всього зо всіх ваших приношень, погляньте на останній рядок, дасте священникові. І початок ваших діж дасте священникові, щоб він поклав благословіння на вашому домі. Хто сьогодні священник? Ісус. Якщо якийсь пастор каже вам, що він священник, і ви маєте давати десятину йому, ні. З усією повагою до пасторів.
We, we yes, we have but
Ми служіння священників, так, але десятину дають не нам.
mm.
Я почую амінь.
The best cost.
Перше та краще з усіх плодів призведе до благословіння на вашому домі. Ви можете сказати, пасторе Принце, це старий завіт.
Well, Pastor
Я радий, що ви згадали про це, я закінчу на наступному.
chapter what?
Це який у нас розділ? сорок четвертий, так?
forty-four, right? Is
Книга Єзекіїля присвячена переважно пророцтвам про майбутнє.
is
Єзекіїль жив у часи Вавилонського полону. Так, у часи Старого Завіту, та він передбачав майбутнє.
all right, the Old Testament foresaw foresaw our what?
Наші часи. Чому?
What chapter?
Який це розділ? сорок четвертий.
Go to the very
Погляньте на перший вірш цього розділу.
God
«І вернув мене в напрямі брами зовнішньої святині, що обернена на схід, східна брама, а вона замкнена.
towards the
І сказав мені Господь, брама ця буде замкнена, не буде відчинена, і ніхто не ввійде в неї, бо в неї ввійшов Господь, Бог Ізраїлів, і вона буде замкнена».
and the Lord it shall not be, and no man by it has entered. It's a when
Це проголошення. Коли Ісус їхав на віслюку в Єрусалим у вербну неділю, Він заїхав у місто через східну браму.
and he Sunday and God called God has
І Господь каже,
the Lord
бо в неї ввійшов Господь Бог Ізраїлів, і в результаті цього впродовж наступних п'ятисот років вона була замкнена.
and
Навіть сьогодні вона замкнена.
he was shut,
Її зачинив візантійський імператор, а через півтори тисячі років її зачинив Сулейман Великий.
okay,
Ось фото східної брами.
until
Навіть сьогодні вона зачинена. Ви були біля Дамаської брами, вона не зачинена. Амінь. А ця зачинена. Вона зачинена досі.
until prophecy.
Це пророцтво наших часів.
Go back,
Поверніться до Єзекіїля. Поверніться до Єзекіїля, до першої частини.
all right?
Там говориться, що в ті часи вона не була зачинена. В часи Єзекіїля вона не була зачинена.
Ezekiel referring to Jesus, Jesus, the Lord
То про які часи він говорить? Часи Ісуса? Ні. Тоді вона теж не була зачинена. Ісус прийшов через неї. Господь Бог Ізраїлів прийшов через неї.
during
То чиї це часи? Наші часи.
when you arrive.
Вона зачинена. І як говориться в цьому розділі, якщо ви даватимете десятину в наші часи, Бог зробить так, щоб благословіння було на вашому домі. Ось і все. Амінь. Слава Господу! Бог любить вас, друзі.
Perchance
Можливо, сьогодні ви вперше тут і ніколи не чули про те, що коли Ісус помер на хресті, то приніс жертву за гріх один раз і назавжди.
seen he and the word is once and for all.
Грецькою це слово хапакс – один раз і назавжди.
Happy
Епіф хапакс – один раз і назавжди.
It's not
Він не прийде, щоб знову померти за новий гріх, який ви вчинили. Він зробив це один раз і назавжди. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви повністю прощені, виправдані.
believe.
Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Якщо це про вас, то повторіть зараз зі мною цю молитву, скажіть: Небесний Отче, дякую Тобі за дар Твого Сина, мого Господа Ісуса Христа. Він помер за мої гріхи на хресті. Він воскрес із мертвих. Коли мене було виправдано, У ньому.
Today
Сьогодні я воскрес із ним.
and I
Я в ньому. Перед тобою. І всі досягнення та вся цінність його досконалої роботи
and all I
належить мені. В ім'я Ісуса.
in I
Я визнаю, що Ісус Христос – мій Господь.
is thank
Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. І всі сказали амінь, підійміться на ноги.
all the people.
Чи отримали ви благословіння? Слава Господу!
Lift your hands
Підійміть свої руки, хай би де ви були, Бог каже,
God says on this
так благословляй дітей Ізраїлевих.
children of Israel. Amen. And also
Амінь. І за виповнення цього благословіння заплачено кров'ю Ісуса. Ось чому я проголошую над вами.
week,
Цього тижня Господь благословить вас, ваші родини, ваших близьких.
your family, your loved ones, with all the blessings,
Всі благословіння Авраама, всі благословіння двадцять восьмого розділу повторення закону будуть на вас.
and the Lord keep and you
Господь благословить вас, і Господь берегтиме, захищатиме вас від зла.
throughout the Lord you, favors you, and the Lord
Цього тижня Господь посміхнеться вам, виявить прихильність та зверне своє обличчя на кожну родину, яка чує мій голос, і дарує вам та вашим близьким свій шалом, благополуччя, повноту, здоров'я та мир.
voice, you, loved ones, home, well, wholeness, health.
В ім'я Ісуса. І всі сказали амінь. Люблю та благословляю вас.